На 10. Чого?
А
Які 5? Це я на 5 виконала.
А оце я.
Я на троєчку.
Ні, ти на
Ні, ні, теж хорошо.
Чого?
Ні, я
В тебе
8.
тепер поняла.
нормально.
Ні, все теж.
Так, я тепер уже ж. В мене був другий рисунок. Це я вже я поняла, вже тут, ага.
Але ні, все теж правильно, правильно.
Сюди, туди, я оце тут ще спереду ні, а тоді думаю, ну як же ж ось і сьо.
Та й воно скільки ще матерії.
Ось ж пише, ось ж ця довбана.
Ні, ну щоб знали, як будете робити, то не можна виторочувати.
Ну, хорошо. Отож, оце ж ця ляховка.
А я думаю, що вона мені каже, дирочки оці як робляться. Оце я їх побачила. А тут же вони цвітні.
Ось, о, диви.
Не видно дирочок, да?
Ось, о, бач, мере.
Рукою показано.
Так не соображу куди. Оце не.
Чого?
Ну,
Тут так гарно. Я ж оце по цій книжці навчилася робити.
оце в мене щось виходить отак, як оце виходить.
А де ж її мордочка цієї книжки?
А нема що не. Ну нема це.
Є в неї тут мордочка, я тільки що бачила, вона
Ні.
Ні, нема.
була.
Натуральної мордочки нема.
Та нема морди, тут ось сьо.
Нема. Хтось уже її.
Та в мене це вона, знаєте, яка? Я не знаю, де це вона в мене, чи в невістки десь, оце вона мені оставила.
Та й в мене колись була десь отаке.
І ще десь була дала.
Оце я по цій книжці, і я вам розкажу, покажу, як воно робить.
Оце не понімаю, тут воно в мене виходить, що я зав'язую вершечок отут.
Так.
Да, оце ж воно отак, як отут, вниз
Можна і вершечок то? А, ото ось де воно.
Давайте, що скажете?
зробили
Хай буде, так я зроблю і на стірочку.
А
Ось отут витягну, та й буде на стірочку.
так. А мені все одно треба розпутати.
Ви хотіли на стіні?
Кого?
Ні, не хочу.
Просто що вам все по новій треба робити. А так, якщо ви оце дошиєте, як ви його шили.
Оце ж я тут, оце тут я у вас робила, а тоді оце тут, а тоді оце ж сіла, думаю, та хіба ж я не соображу, думаю, зараза.
У вас оце верх.
Угу.
Оце ви знаєте, що у вас оце верх, ми будемо йти отак сюди вгору.
Угу.
Значить, дивіться, якщо будемо робити ляхівку, оце ви вже знаєте, так?
Угу. Да.
Це точно ви знаєте вже.
Ну, вже знаємо тепер,
Чи вам
Ну, хай.
звісно.
іще треба показувати?
Ні, я хай вони учаться, а я тут.
Якщо ви зробили його по цьому, воно на сорочці, ви вже це усвоїли.
Так, звісно.
Значить, зараз давайте тоді будемо робити ляхівку. Коли є вже у вас всі заготовки, отут треба одну пропускаєте, одну
Ой, вещ.
Так.
ниточку пропускаєте,
Ага. Не ниточку, а оту кубичок, так.
ну, кубичок, да, один пропускаєте і три. Така, ну якась така ще є. Надю, бери, стай сюди, сюди ближче.
Взяти, одірвати.
А там скільки треба? Три?
Кого?
Оце.
Всім домашнє завдання даю.
Так, підожди.
Сама не робила.
Треба пройти стовпчик, да?
Да.
Да.
Я лучше пройду стовпчик.
Заново, да?
Да.
Ну давайте, стовпчик проходьте.
Або теж до проходу.
А що ви путаєте?
А ви ж мені сказали, три ці от
Лена, не буду я. Ой, вибачаюся, кого це?
А, ну га.
вирізати.
Я думала, щось ви путаєте вишивку.
Ось нитка у чорта.
Ні, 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 те не випитую, те.
Я ж думаю, у вас там все хорошо, вам не треба нічого путати вишивку.
Я його йду далі.